Фінал лише попереду, а мама однієї з учасниць уже радіє, адже донька під час підготовки до фестивалю змінилася на краще.
Особисто за своєю донькою я замітила, що вона розкрила собі таланти, такі, які раніше вона просто ще думала, маленька залишилася, зараз вона стала підлітком, вона спостерігає за собою в дзеркало, встає рано, не забуває чистити зуби. Ось, і також дає дуже гарний приклад своїй меншій сестричці.
За місяць репетицій, фотосесій, конкурсів, змагань та цікавого дозвілля дівчата вже знайшли власну формулу успіху.
Я для себе зробила такий висновок, що на кожному конкурсі треба улибатися і дивитися на глядача. Твоя, якби твоя улибка, це світить тебе.
Перлинка Рівного дала шанс мені відкритися більше в собі, показати свої таланти, ну, завести нові знайомства. Мені тут дуже подобається, дуже класні були фотосесії, примірки всякі.
У фіналі учасниці дивували усіх різними образами, особливо у виходах «Я українка» та «Моя фантазія». Дівчата показали, як виглядають панянки у різних професіях. Цьогоріч організатори вперше запровадили нову номінацію «Талановита перлинка». Цей титул виборола Вікторія Суботіна. Порадували своїми талантами і інші учасниці.
Журі радилося стосовно основних номінацій запекло, особливо стосовно титулу «Перлинки Рівного». От, але шляхом голосування ми все-таки вибрали переможниць і, ну, ними стали ті дівчатка, які за підсумками голосування набрали найбільшу кількість голосів.
За тиждень до фіналу стартувало інтернет-голосування. Перемогу здобула Дарина Бертух. Нагороди та інші титули отримали усі учасниці конкурсу.
Думала, я щось маю зайняти, але ну, справді не уявляла. Мені це просто, я, я ще як побачила, як мої ро-, близькі родичі, як за мене аплодували, мені просто дуже, ну, сподобалось. І надалі, напевно, я і далі буду приймати участь в конкурсах.
Головний титул «Перлинка Рівного» отримала Софія Бороденко. Гран-прі у своїх вікових категоріях також здобули Каріна Клочко, Олександра Писак, Людмила Ковальчук та Мар'яна Руденська. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.